п'ятнадцятого березня в усьому світі відзначають День прав споживачів. Вперше про них заговорили після виступу Джона Кеннеді в Конгресі півстоліття тому. У промові були сформовані чотири головних права для покупця: на безпеку, на інформацію, на вибір і право бути почутим. Пізніше до них додали ще чотири: право на відшкодування збитків, на споживацьку освіту, на задоволення базових потреб і на здорове довкілля.
Одразу після проголошення Конвенції О О Н стосовно прав споживачів у світі сформувався справжній консюмерський рух, який згодом переріс у потужну організацію із філіями по всій земній кулі.
Украина одна из первых стран С Н Г вступила в эту всемирную организацию защиты прав споживачей в тысяча девятьсот девяносто первом году.
Від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні на захисті прав споживачів вартував Держспоживстандарт – структура, яка нарівні з іншими контролювала безпеку продуктів та послуг населенню. Але вже другий рік маємо Державну інспекцію з питань захисту прав споживачів.
дві тисячі дванадцятий рік – це, по суті, є роком створення Державної Держспоживінспекції України, і він є еволюційним і дещо, можливо сказати, і революційним в питаннях захисту прав споживачів. Знову відтворено окрему структуру, яка не має сумісництва з іншими напрямками.
Вперше за останній час держава зацікавилася питанням якості та безпеки товарів та послуг, які споживає кожен з нас.
Мы должны дойти до каждого села, до каждой семьи и до каждого потребителя, чтобы в каждой семье чувствовалась защита прав потребителя. Мы это сегодня программу президента и выполняем.
За попередній рік до Держспоживінспекції поскаржились понад дев'яносто шість тисяч українців. вісімдесят вісім відсотків заяв фахівці задовольнили на користь споживачів. Практично кожен, хто звернувся по допомогу, зміг захистити та відстояти свої права.
Найбільш люди скаржаться на питання, пов'язане з послугами, і з них третина – це житлово-комунальні послуги. Також, що нас дуже зараз турбує, інтернет-магазини, телеторгівля.
У свій професійний день за сумлінну працю та професіоналізм захисники прав споживачів отримали нагороди не лише від Держспоживінспекції, але й прем'єр-міністра. Олена Поскребишева, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».